Прекрасні дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас дуже-дуже цікаве і корисне, необхідне тренування, тому що ми будемо знов тренуватися і робити вправи на базі найбазовішої вправи хіндж. На каналі вже є подібне тренування і, до речі, також з подібним супер-супер фоном. Я сьогодні працюю базу хінджі на фоні Говерли, Петроса, Чорногорського, наших українських прекрасних гірочок. І тому я сподіваюся, що мій настрій на таке порухатися із задоволенням придасться вам і фон вам допоможе тренуватися разом зі мною. Те тренування, яке вже є, воно також є база, і сьогодні ми цю базу зробимо. Хіндж – це згинання у кульшових та тазостегнових і, е, іншими словами, нахил. І там є інші модифікації. І сьогодні ще трошки додамо, і у вас буде суперкомплекс на базі однієї вправи, але працює все тіло з різними варіаціями. І, будь ласка, ви можете чергувати, повертатися до цих тренувань і таким чином однією вправою тренувати все тіло, особливо стегно, ноги і сідниці. Я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit. Я вас завжди запрошую, приєднуйтесь, підписуйтесь, приходьте на мої тренування. І пам'ятайте, що ми тренуємося на здоров'я, а для цього нам потрібна техніка, розуміння свого тіла. Далі, якої амплітуди ми не рухаємося, далі якої вправи не треба щось робити. Тож себе вчимося відчувати. І від цього у нас є від наших тренувань задоволення. А для того, щоб було бажання повертатися на килимок, на чергове тренування, де б воно не було, на свіжому повітрі, вдома, на килимку без килимка, в залі і так далі, треба себе ще раз, нудно скажу, відчувати, розуміти техніку і усовершенствувати все це. І тому подібна вправа, як сьогодні, з модифікаціями, якраз допоможе це зробити. Отже, у нас буде ось така база, нагадую, хіндж. І це буде як перша вправа, і також ми зробимо ще раз, два, три, гадаю, варіації. І кожну вправу ми зробимо повтор по п'ять-десять разів. Там, де у нас буде центральна позиція, буде десять разів. Там, де ми будемо чергувати наші важелі ноги, буде по п'ять разів. Все це ми зробимо два сети, і у вас завжди є право Збільшити кількість разів у сеті, мене на паузу і доробити, а також збільшити кількість сетів, наприклад, почати тренування спочатку. Будь ласка, відповідайте собі на питання, воно вам треба. Якщо воно вам треба, здоров'я і ваш рівень підготовки вам це дозволяє, будь ласка, я вам даю поштовх. А зараз починаємо. І так, перша вправа, як я сказала, це база. Ваші руки можуть бути на суглобах, щоб споглядати, де є рух, правильний рух, а також можна координацію рук, руки то біля грудної клітини, то вздовж тіла. десять разів, поїхали. Вдих вниз і видих, розгинаємося. Вдих і видих. Призгинайте коліна, не закидайте голову назад і витягуйтесь по хребту. А я рахую чотири. Вдих і видих п'ять. І видих шість. Дуже гарно вмикаються сідниці. сім, вісім, дев'ять. І вдих. Видих десять. Штовхайтеся від підлоги, від стоп і давайте імпульс в ноги вище. І під час нахилу базового, зараз варіації будемо робити. Якби ви вашими сідницями, якби у вас руки зайняті і вам треба відкрити двері. І ви якби сідницями двері відкриваєте. Для цього ви призгинаєте трошки коліна, не перевантажуєте спину, бо вона витягується природно рівно. І ось ви якби відкриваєте двері. І тоді ваші сідниці точно увімкнуться. А ми вже поїхали далі. Друга вправа. І ми будемо робити крок у бік, одна нога, призгинаємо так звану опорну ногу, але дві ноги опорні. І такий у нас високий випад, он зачастую ось таким чином трапляється, але ми не будемо згинати коліна додатково, ми будемо у цьому положенні знов робити згинання у тазостегнових. І одна нога, вона залишається рівна, і та нога, яка залишається на місці, вона е, зігнута трошки в коліні. Поїхали тут п'ять разів. Вдих і видих. Робимо. Вдих і видих. Вдих і видих. Вже три, чотири і п'ять. Повертаємо ногу, трошки можна попересуватися. І все це на інший бік. Одна нога рівна, стопа на підлозі. Інша нога, та, що залишилася на місці, зігнута в коліні трошки. І поїхали. Вдих, видих один.
Два, плечі від шиї. Три. Потилицю не треба навантажувати. Чотири і п'ять. О, прекрасно, повертаємо ногу. Трошки покрокувати можна, трошки можна скинути навантаження, попересуватися. І ми вже їдемо далі, в нас вже третя вправа. І зараз ми теж будемо крокувати, але вже назад. Ось таким чином. І та нога, яка відкрокувала, вона теж залишиться рівною. Нога, яка залишилася на місці, вона призігнута в коліні. І ми також, будьте уважні, згинаємося в кульшових, але при цьому у нас залишаються стабільними ті позиції, які ми обрали для наших ніг. Поїхали п'ять разів, можна руки на кульшові, і вдих, і видих. П'ята на підлозі. Три. Можна також рухати руками. І п'ять. Тут важливо, повертаємо ноги, трошки знімаємо навантаження, інша нога. Тут важливо, щоб не було от таких, да, розкачувань. І поїхала. Вдих і видих. Один. А, хорошо. Два. Сідниця дуже-дуже відчувається. Три, чотири і п'ять. Але відчувається вона за рахунок стабільності. Пересуваюся. І буде ще одна вправа, а точніше ще два додаткових рухи. І тоді у нас якби вже п'ять рухів. Перший сет все ще робимо. І зараз також буде одна сторона, інша сторона. І зараз ми ось таким хрестиком робимо наші ноги. Стопи, підлога, п'ятий, підлога. Коліна можна трошки призгинати. І тут найбільш не зручний варіант, тому що треба слідкувати, щоб коліна призгиналися однаково. Будь ласка, слідкуйте за цим, щоб не було ось такого перекосу. Повздовжні вони дивляться вперед. І поїхали вдих і видих також п'ять разів. Один, два, сідниці, відкриваю двері. Три, вдих і видих. Чотири і прекрасно п'ять. Повертаємо, розплітаємо наші ноги, навантаження убрали і інша ножка назад. Да, щоб я не заплуталася в своїх косичках, ножках. І п'ять разів роблю вдих і видих. А, дуже смачно. І два. Вниз і вгору три. Чотири і п'ять. Прекрасно. Перший сет, гарна новина маємо. Струшуємо точно вже навантаження. Легкі кіки, різні напрямки.
Напівнахил, напівприсід. Помасажувати свої прекрасні коліна, не втрачати природно рівну спину. І трошки тут можна, витягуючись, зробити прогин. Добре, кішка. І відкриваємо лопатки. Трошки зла кішка. І розкрутилися вгору, розігнули хребці. Отже, поїхали. Другий сет. Вже говорити буду менше, тому що вже все зрозуміло. Поїхали, робимо. Перша вправа, база десять разів. Вдих і видих. Один. І два. І три. А, чотири. Смачно. П'ять. І шість. І сім. Не навантажуйте обличчя. Вісім. І дев'ять. І десять. Прекрасно струшуємо навантаження. Друга вправа, друга варіація. У нас одна нога зробить крок у бік. Ось таким чином. Стопи паралель. Нога, яка на місці, коліна зігнута, нога, яка відкрокувала, коліна рівна. І згинання в кульшових. П'ять разів роблю. О, п'ять, чотири, і три, і два, і один. Повертаю. Трошки можна і тут на зміні скомпенсувати. І інша нога, інший бік. Відкрокувала рівна, зігнута. П'ять разів роблю. Один. І два. Три. Чотири. П'ять. Повертаю. Компенсую. І готуюся крокувати вже назад. Залишаю одну ногу, зігнуто коліно. Відкрокувала назад, рівне коліно. Стопи дивляться вперед, повздовжні гребні дивляться вперед. І застабілізувала свою позицію, не розкачуюсь. Угу. Немає гойдалок таких. Стабільний низ. І якби під час згинання я е, отсоединяю е, таз від стегон. Роблю п'ять разів. О, один. Два. Штовхаюся від стоп. Три. Чотири. П'ять. Повертаю. Коли ногу повертаєте із глибокого випаду, трошки себе отак от, да, зм'якчаємо і через м'які коліна повертаємо. І я вже іншою ногою назад. Все, застабілізувала. П'ять разів роблю. Один, два, три, Чотири. І п'ять. Повертаю. А, якщо чесно, от та нога, яка в даному варіанті, та і коли крокуємо у бік, трошки згинається, смягчається в коліні, це не є помилка. Бо зараз за собою я відчула, що я трошки залишила коліно м'яким. Це не помилка, це завжди залежить від рівню рухливості в суглобах, здатності розтягуватися, наскільки еластичні наші м'язи і інші м'які тканини. Але важливо навіть з таким коліном, з м'яким, застабілізувати себе. Ще раз скажу, щоб не було гойдалок. І ми вже робимо наступні варіації. І косичка, крестик, як вам зручно. Залишаю одну ногу попереду, іншу ногу назад. Якщо я згинаю коліна, то вони, вони однакові в такому положенні. І п'ять разів вдих і видих. Один, два, три, чотири. Прекрасно, п'ять. Розплілась. І інша нога. Застабілізувала. П'ята підлога. П'ять разів. Один. У-у-у, два. Три. Трошки зовсім треба, але вже відчувається. І п'ять. Розплітаюся. Струшую навантаження. А ви приймаєте рішення. Якщо більше, будь ласка, робіть більше, але не забувайте про техніку, про здоров'я. Отже, і напівнахил, напівприсід. Масажуємо коліна. А, хорошо. У мене підлога, як ви бачите і не бачите, але зовсім я на кочках, зовсім нерівна. І це додає мені додаткового функціоналу, додаткової е, праці. І це прекрасно, якщо моє тіло це улавлює. І давайте вже витягнемося і скомпенсуємо себе. Трошки дамо собі витягнутися по всій довжині і хребту, і бічних частин тіла, і зона таза, і ноги наприкінці, і струсити навантаження руки. Вони не працювали, але коли такі вправи, все тіло так чи інакше, навіть якщо руки нічого не роблять, нічого не тримають, все одно працює, тому що дуже-дуже комплексна вправа, дуже великі частини працюють одночасно. Отже, прекрасні мої, до зустрічі на наступному тренуванні. Будь ласка, це тренування і попереднє тренування з нашими прекрасними хінджами, з базою і з варіантами модифікації робіть, чергуйте і відчуйте на собі, як одна вправа здатна увімкнути все тіло. І пишіть ваші коментарі, ваші побажання, можливо, ваші питання по цьому тренуванню, по іншому. Спілкуємося разом, тренуємося разом. До зустрічі!